Вітання усім глядачам проекту «Говорить Великий Львів». Сьогодні будемо говорити із людиною, яка віднайшла і створила дуже цікаву річ, особливо в теперішніх умовах, коли ми постійно живемо в режимі знеструмлень. Власне, будемо спілкуватися з ідейним натхненником і взагалі керівником проекту, який називається Stroom Map. Це засновник digital компанії, яка називається Stroom Digital. І, власне, вони вирішили зробити таку карту, яка допомагає людям в такі складні часи віднайти світло. І, відповідно, скориставшись цією картою, ви можете побачити, де поблизу вас є місце, коли нема світла довкола, де є генератор. Ми зараз розпитаємо про ці всі моменти, взагалі, як виникла така ідея і наскільки вона зараз масштабною стала в Романа Тимоцька, який є таким ідейним натхненником цієї штуки. Ось. Роман, розкажіть, будь ласка, загалом, скільки вже налічується таких місць, де люди, не тільки львів'яни, бо знаю, що вже в 4 містах ви запустили цей проект. Скільки взагалі є таких місць наразі на ваших картах, де люди можуть у разі таких свого роду знеструмлень світла прийти і там попрацювати чи зарядити свої гаджети?
Так, вітаю, Марто. На сьогодні StroomMap, як ви вже зазначили, активний в 4 українських містах. Це Львів, Київ, Рівне та Ужгород. І сумарно ми маємо, мабуть, до 300 точок, але у Львові найбільше. Я так розумію, сьогодні будемо говорити передусім про львівську мапу струму. У Львові, напевно, трішки не дотягуємо до 200, плюс-мінус 200 місць, де є постійний струм, себто генератор, та передусім генератор, власне. Десь так.
А, власне, для наших глядачів, хто не знає цієї карти, я просто хочу зразу вам, нашим глядачам, бо нас бачать і дивляться не лише у Львові, загалом по Україні, що найбільша кількість, я так розумію, місць зараз у Львові, але також така карта є в Рівному, в Ужгороді та Києві. Відповідно, усі жителі цих міст, вони мають можливість побачити, де в їхньому місті, коли є в них відключення світла, заклади, які працюють автономно від генераторів, бо мають просто свою якусь автономну можливість працювати незалежності від того, чи є світло в цьому районі, чи немає. Так, ви, напевно, вже міряли якимось чином, скільки людей скористалися вашим сайтом і скільки людей вже довідалися про ті місця, де є, власне, генератори, де можна попрацювати.
400 тисяч разів переглядали нашу карту. Вона існує трішки більше тижня. Більшість цих переглядів, тобто на цей момент 310 тисяч переглядів маємо львівської карти Струму, київська трішки менше, 60 тисяч плюс-мінус, і в Ужгороді та Рівному ми тільки не запустили, тому там дещо менші цифри. Власне, ціль запускати карту для початку була просто перевірити гіпотезу, чи комусь взагалі потрібна така карта. Запуск відбувся там десь ввечері, 10-11 вечора минулого четверга, а вже в п'ятницю ми не встигали просто, там ми оновлювали карту і бачили, як тисячі і тисячі переглядів з'являються на мапі постійно, що півгодини нова тисяча, що кілька годин число подвоюється, тому воно стало вірусним в першу добу. І з дуже різних неочікуваних місць люди дізнавались про цю мапу. Мені скидають друзі різні скріншоти, як хтось з їхніх колег по роботі скидає в спільний чат нашу мапу, пишуть з різних міст із проханням додати їхнє місто до мапи Струму. Тому тішимося, що може бути корисними львів'янам і тепер уже не тільки. І тішимося, що карта здобула таку популярність і люди нею користуються, і ми бачимо статистику по тому, як часто люди заходять, скільки часу проводять на цій мапі, тому це дуже весело.
Загалом, скільки людей працює зараз над цією картою? Тобто це була ваша ідея, ви втілили її самостійно, чи вам допомогли ваші якісь друзі, айтішники, які змогли це реалізувати і вам допомогли в цьому?
Власне, дуже кумедний вийшов неймінг, назва карти. Stroom Map, тому що творить її команда Stroom Digital. Як жартували мої друзі з першими відключеннями, назвався індиком лізь в борщ, назвався Струмом, забезпечуй українців тим, що найбільш необхідне зараз. На жаль, ми не можемо забезпечувати генераторами, але ми в партнерстві зараз у Львові з міською радою розширюємо мапу Струму. Над проектом Stroom Map працює команда нашої агенції. Сьогодні нас шестеро в Stroom Digital. Також ми маємо чарівне партнерство з Львівською міською радою, передусім з Департаментом економіки та туризму, який надає нам інформацію і поширює серед підприємств мапу та форму на збір даних. І в Ужгороді ми маємо так само партнерів з медіа «Варош». В Рівному маємо друзів, які можуть верифікувати дані, перевіряти, чи справді там є генератор чи ні. І в Києві маємо багатьох друзів, які теж це роблять, і комунікували з Київською міською державною адміністрацією, яка, в принципі, ну, скажімо так, не проти, що ми робили карту, але поки що активних партнерських дій не вчинено. Це питання, мабуть, часу або інтересу від київської влади, тому що, зрештою, схожих карт стає більше, і ми тішимося, що нашу ідею розробити таку карту позичають і творять. І ми, зрештою, не проти, ми прагнемо, щоб карта якнайшвидше стала неактуальною і непотрібною, і Росія зникла в історії, канула в лету і була знищена, а відповідно електрика в нас більше ніколи не пропадала, а відповідно потреба в карті струму зникла. І у Львові, а та й в інших містах з'явилися тисячі непотрібних генераторів. Дуже в це віримо, тому так.
Ми всі на це сподіваємося, але насправді мусимо бути готовими до того, що, на жаль, країна-терорист буде продовжувати свої атаки на нас, і, відповідно, ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. І, власне, от мене таке цікавить запитання. От коли ви розробляли цю карту, так, ви ж, напевно, не сподівалися, що вона буде прям, ну, такою популярною? Ну, взагалі, ваші очікування від того, що ви десь собі запланували, вони справдились більше навіть, ніж ви могли собі уявити?
Та у нас не було очікувань, ну тобто все почалося з того, що я люблю сидіти по кав'ярнях і працювати. В принципі, давно це роблю, як був фрілансером і робив роботку без прив'язки до жодного офісу. Коли ми створили агенцію, то у нас вже є офіс, в якому ми часто працюємо, але все одно сидимо інколи по кав'ярнях. І в мене є рубрика в інстаграмі «Робоче місце на сьогодні», де я просто пощу фото свого ноутбука на фоні кав'ярні чи виду з вікна і позначаю заклад, який зручний для роботи. У мене навіть є певні гік-параметри, за якими я визначаю, чи заклад приємний для роботи в ньому чи ні. Тому, коли почалося відключення світла після російських обстрілів, деякі мої друзі почали писати: «Хей, Ромко, порадь якісь заклади Львова, де можна попрацювати, де є постійне світло і так далі». І на енний раз, коли мене запитали поради про таке місце, ми в діалозі з подругою проговорили про те, що вона нас сказала, було би класно мати список таких закладів. А я подумав про те, що було би ще класніше мати мапу таких закладів. І так ми зробили її, зібрали там перші заклади серед наших друзів чи клієнтів агенції, написали в Фейсбучику пост «Хей, чи хтось знає, які є заклади з генератором?». Склали там, напевно, 10 закладів на цю карту. Створення мапи зайняло 20 хвилин, напевно, і опублікували першу версію в той же ж вечір. Могли би ще швидше, але там я грав з друзями в футбол, тому на 2 години ми затримались із запуском. І запустилися, і Люди почали масово поширювати сотні репостів, і наступного ранку ми просто вже, власне, дивились на лічильник і там думали зробити якийсь пост, там ура, 10 тисяч переглядів нашої карти, вона потрібна, але поки ми робили цей пост, переглядів стало 15 тисяч, потім 20 тисяч, потім там 100 тисяч за першу добу переглядів карти, і зараз ми маємо там 300 з чимось тисяч переглядів цієї мапи лише у Львові.
А ви розумієте загалом, ну от зараз глобально, в тих умовах, в яких ми зараз всі опинилися, що ваша оця, здавалось би, така ідея достатньо, ну я б сказала, не така супер цілеспрямована, яку ви десь собі ставили за ціль, як ви кажете, це все так вийшло, ну, буквально спонтанно і все так на якось на ходу, воно так все одне за одним потягнуло. Чи ви зараз усвідомлюєте, наскільки вона є важливою і чи, ну, логічно ви не плануєте це ну, перетворювати в якусь глобальну платформу? Бо ми розуміємо, так, і за прогнозами експертів і наших посадовців такі знеструмлення будуть щонайменше до кінця березня. Тому ми можемо припустити, що ну, потреба в місцях, де можна попрацювати, зарядитися, вона буде тільки зростати. Як ви зараз бачите взагалі розвиток цього проекту? Як ви його плануєте розвивати?
Ну, ми дуже надіємося, що він не стане глобальним проєктом. Жарти про StroomMap Варшава ми стараємося присікати і не жартувати про це. Це кілька запитань ви поставили в одному. Ми не мали якихось там довгострокового плану. Ми відчули дуже конкретний попит серед дуже конкретної аудиторії. Ми зрозуміли, що креативний клас Львова отримав новий біль. Біль в тому, що не можна нормально попрацювати і робити свою роботу та підіймати економіку України, яка нас так само веде до перемоги. Їм треба кудись піти попрацювати. Якщо в них це може стати коворкінг чи кафе. Відповідно, для них ми зробили цю карту. Наступна ітерація в тому, що ми зрозуміли, що самі, зрештою, ресторани, кафе, паби, бари і багато інших видів закладів зацікавлені в тому, щоб мати генератор, щоб до них ходили люди і, можливо, сиділи, працювали, але паралельно попивали собі капучино на рослинному молоці, їли авокадо-тости і тішилися. Або, зрештою, не тільки авокадо-тости.
Ну і вони теж мають певну категорію клієнтів і мають можливість, щоб їх бізнес продовжував працювати.
Безперечно. Тому ми зрозуміли зацікавлення від ресторанів. Тоді ми отримали запит від Львівської міської ради, яка думала зробити схожу мапу, але побачила нашу, яка вже стала вірусною. Тому ми об'єдналися, і тепер це не тільки для хіпстерів, а ще й для ширших категорій, для всіх львів'ян, які потребують погрітися, просто знайти місце, підзарядитися, зрештою. Тепер у нас є аптеки на карті, зараз готуємо АЗС, і в нас є 18 пунктів обігріву з першої черги на випадок блекаутів і на випадок якогось жахливішого блекауту на карті зразу з'являється 200 нових точок пунктів обігріву від міської влади.
Угу.
Тому
Звані пункти незламності, про які говорив президент, я так розумію.
не знаю. Ну, тобто, пункти обігріву, список яких нам передає Львівська міська рада. Чи ці пункти є одночасно і пунктами незламності, поки що складно сказати, але та, ініціатива уряду, президента, зокрема, прекрасна. Ми дуже тішимося, що пункти незламності там 4 тисячі точок по всій країні, і це щось схоже, просто якщо ми створюємо карту з точками, куди можна піти, то уряд створює, власне, точки, в які можна піти. Тому ми можемо в цьому не протирічимо одне одному.
А дивіться, а в мене ще таке запитання виникає до вас. Ви сказали спочатку, що це було свого роду така ідея для хіпстерів, для людей творчих професій, які в основному працюють там дистанційно, так, і їм для роботи ноутбук і інтернет. Але ми розуміємо, що ця, ну, скажімо так, ідея, місія, так, вона вже починає трошечки, ну, свої масштаби збільшувати, бо йдеться не тільки про можливість працювати, так, а і про можливість там зігрітися, бо ми розуміємо, що не кожен собі може вдома дозволити якесь автономне опалення без електрики, так, і якісь там зарядні станції зараз модні, так, але вони, звичайно, коштують достатньо дорого і, відповідно, потреба є не лише в тому, щоб працювати, але також і в тому, щоб зігрітися і щоб там тепло чогось поїсти, випити. Ну і бачили також фото, як маленьким дітям доводиться їздити на АЗС і в ті ж самі пункти незламності для того, щоб банально подихати інгалятором. Ну, це страшні речі, які зараз ми бачимо, але це реальність така, в якій ми зараз живемо, так? І, власне, ви згадали про те, що АЗС, про те, що інші заклади, не лише там кафе, ресторани будуть вноситись в цю карту. Про який перелік можливих доступних опцій йдеться взагалі в тих пунктах, які на цій карті доступні?
Ми творимо не комерційний проєкт, ми на ньому не заробляємо, він безкоштовний зрештою. Ми служимо громаді, в якій ми перебуваємо, чи то громада нашого району і наших друзів-хіпстерів, чи це громада, в принципі, всіх львів'ян, чи це спільноти українців в цілому або українців в конкретних містах, для яких ми вже зробили карту в Києві, Рівному та Ужгороді додатково, крім Львова, і працюємо над картою в Дніпрі, Луцьку, Івано-Франківську, Тернополі і далі. Відповідно, ми намагаємося відчувати потреби і болі нашої спільноти чи інших спільнот, і їх вирішувати там, де ми можемо бути найефективнішими. Тобто тепер, коли ми вже створили цю мапу, вона більше тижня живе, вона має 400 тисяч переглядів, і якщо написати в Гуглі там місця з генераторами, то першим з'являється наша мапа, чи просто там карта генераторів, карта ще чогось. Відповідно, це дає нам вже певний ресурс інформаційний і ресурс довіри, яким ми можемо допомогти своїм ближнім ще більше, відповідно, зрозуміти, де ця потреба лежить і як її задовольнити. Тому ми, з одного боку, пробуємо робити карту зручнішою і покращуємо, власне, дизайн, покращуємо користування, пробуємо її полегшити і зараз створюємо чат-бот, який має зробити карту, зробити доступною вирішення цих потреб, навіть якщо немає хорошого інтернету. І крім цього додаємо точки на карту. Тобто сьогодні це аптеки, пункти обігріву АЗС, а завтра, тому що ми відчули цю потребу і ми багато спілкуємося з колегами з місцевого самоврядування, які теж мають певне чуття тих, кому вони служать. Відповідно, ми разом служимо нашій спільноті і там відчуваємо якийсь біль чи якусь потребу. І якщо ми маємо ідею, як швидко це вирішити, то ми робимо це картою або створюємо щось нове.
А ви моє питання, яке я хотіла наступним поставити, вже дещо зачепили, власне, про збільшення кількості населених пунктів і міст, в яких буде така карта. Чи можете зараз поділитися, власне, тим, які напрацювання у вас вже зараз є, і коли найближчим часом, можливо, Stroom Map з'явиться і в інших містах?
Так, Щоб створити карту в іншому місті, в новому місті, нам потрібно принаймні 6 точок з генераторами і 12 послідовників. Принаймні ця кількість саме тому, що це якийсь певний мінімум людей, які, поширивши мапу, можуть поширити її на велику частину, велику аудиторію людей. Тобто, якщо одна людина поширить, вона може не достукатися до всіх, але якщо ми маємо таких 12 апостолів мапи, то все прекрасно. Відповідно, механіка в тому, що люди поширюють мапу для користування нею і пошуку цих точок зі струмом. Заклади бачать теж цю мапу і або додають себе, ну, або інформують нас, що гей, там ми робимо салати в Дніпрі, вийшла нова карта StrumMap Дніпро, додайте, будь ласка, нас. Тобто імейлами нас завалюють кожен день десятками, ми стараємося якомога швидше зі швидкістю струму додавати нові заклади на мапу. Тому так створилося, там, ми назбирали в Києві послідовників, в Ужгороді партнерів, тому зараз вже сьогодні ми маємо ініціативні групи, назвемо це так, у Дніпрі, Франківську і, здається, Луцьку, які збирають цей мінімум генераторів і послідовників. І як тільки вони зберуть, для нас створити карту займе, напевно, півгодини-годину. І тоді будемо разом її поширювати, щоб більше українців могли оперативно знайти струм.
І ще на завершення хотіла би, от власне теж ви частково це підняли питання через поганий інтернет, так, не завжди є можливість на цю карту зайти. Про чат-бот, чи можете щось більше про нього розказати, як він буде працювати і коли він запрацює?
Так, поки він запрацював, не хочу багато говорити, щоб якщо він не запрацює, потім наші глядачі не розчаровували сильно, але це теж спільний проєкт з Львівською міською радою, і уже в наявному чат-боті можна буде додати, власне, опцію знайти точку на мапі, і людині треба просто в Телеграмі чи Вайбері поділитися своєю геолокацією з чат-ботом, і він видасть найближчі точки струму. Інший спосіб, як переводити це в площину повного знеструмлення і відсутності інтернету, це ми зараз будемо роздавати ресторанам такі наліпки з написом «Тут є струм», щоб вони могли їх собі ліпити на двері, і людина, яка вирушає в експедицію центром міста у пошуку тепла, чи електрики, чи, зрештою, цей матча чаю на безлактозному може побачити цю наліпку і зрозуміти, що окей, тут є струм, тому можна туди заходити і, ну, тобто заклад може, двері можуть бути темними і світла не видно, але всередині його живить серце генератора.
Дуже цікаво. Дякую вам за те, що так детально розказали. Сподіваємося, що так, справді цей проект не буде потребувати масштабного розгортання. Будемо сподіватися і вірити в наші Збройні сили і в те, що рано чи пізно нашого ворога ракети закінчаться і він не зможе тероризувати нас енергетичним шантажем. А я нагадаю нашим глядачам про те, що ми спілкувалися із засновником такого проекту, як Stroom Map, де можна знайти місця з генераторами, коли у вас немає світла. Роман Тимоцько був з нами сьогодні і розказав нам про те, як виникла ця ідея і коли, в яких містах найближчим часом може з'явитися подібна карта.